Це Samsung Galaxy Watch 7. Відкрию вам таємницю. Для багатьох людей ці годинники підійдуть навіть більше, ніж флагманський Watch Ultra. Тут однаковий новий чіп, однаковий новий біометричний сенсор, однакові дисплеї, однакові нові фішки керування на кшталт подвійного тапу пальцями. При цьому більш компактні та практично у два рази доступніше. А ще доступніше вони можуть бути з промокодом gadgetarium10. 10% знижки на обидві моделі на сайті, а також в магазинах Цитрус – це дуже приємна економія. Усі деталі в описі, мерщій, бо ця акція буде діяти тільки тиждень після того, як вийде це відео. Samsung Watch 7, як і попередники, мають дві версії розмірів – 40 та 44 мм. Можна обрати ту діагональ, яка буде підходити під ваш зап'ясток. Корпус зроблений з армованого алюмінію, доволі міцного, проте все ж таки алюмінію, та про це треба пам'ятати. Ремінці змінні, та зверніть увагу на те, що тут стандартне кріплення, тобто сюди підійдуть будь-які ремінці розміру 20 мм. Набридне цей, можна легко придбати інший. Шкіряний, силіконовий, металевий, тканевий. Все на ваш смак. Та, що приємно, на будь-який бюджет, бо це стандартні ремінці для будь-яких годинників. Комплектний силіконовий мені сподобався, приємний на дотик, виглядає, на мою думку, стильно. Існує у двох кольорах: зелений, як у мене, та сріблястий. Вам, до речі, який більш подобається? В обох випадках має дуже цікаві елементи з різнокольорових ниток. Прикольна дрібниця. Такі самі кольорові відтінки на нових навушниках Buds, про які я розповідав в огляді Fold 6. Буде цікаво подивитися посилання праворуч зверху. Обидві версії годинників 40 та 44 мм мають ще по дві версії всередині кожного розміру. Є версія просто GPS, а є версія GPS плюс LTE. В останньому випадку ви можете активувати на годинниках eSIM та використовувати годинники як додатковий телефон, коли загального телефону поруч немає. Наприклад, під час пробіжки або будь-якого іншого спорту. Це дуже зручно, така версія, звісно ж, коштує дорожче, проте і можливостей вона вам дає більше. А враховуючи те, що тут 32 ГБ вбудованої пам'яті, на яку влізе дуже велика музична колекція, та до годинників ви можете під'єднати Bluetooth-навушники, це дуже цікава ідея саме під час заняття спортом. Samsung Galaxy Watch 7 мають позначку 5 ATM та сертифікат IP68, тобто захищені не тільки від пилу, а й витримують тривале занурення у воду на глибину понад 1 метру. Проте я все одно не раджу пірнати у цих годинниках більше ніж на пару метрів, незважаючи на позначку 5 ATM. Чому саме? Це окрема історія. Якщо ви не розумієте, що значить 5 ATM, я залишу в описі посилання на дуже цікаву статтю, там де все дуже детально описано. Якщо ви хочете пірнати або постійно займатися плаванням у годинниках, то вам вже потрібно дивитись на Watch Ultra, там де захист 10 ATM. Але це вже, як розумієте, інша історія. Сьогодні ми про Watch 7. Захищені Watch 7 сапфіровим склом, так само як і Watch Ultra, мають полуторадюймовий Super AMOLED дисплей, так само як Watch Ultra, Та високу роздільну здатність 480 на 480 пікселів. Думаю, ви вже вгадали, так само, як на Watch Ultra. Дисплей має яскравість 2000 ніт, та тут не так, як в Ultra, бо в Ultra 3000 ніт. Яскравості Watch 7 вистачає насправді навіть на вулиці, навіть під палючим сонцем. Ультра яскравіше, дійсно, проте навіть влітку, ось зараз, коли дуже яскраво, мені вистачало цих 2000 ніт на Watch 7. Дисплей має гарне співвідношення свого розміру до корпусу та має цифровий безель для взаємодії з багатьма інтерфейсами годинників. Так, це не механічний безель, який усі полюбляють, та і я особисто, проте це вимушена міра для того, щоб зробити повноцінний пиловологозахист, який, на думку Samsung, більш важливий, ніж рухомий безель. Ну, напевно, так і є насправді. Навіть на Ультрі, у який безель прям фізично ось так от є, він не крутиться. Ех. Праворуч від дисплею знаходяться дві кнопки, які використовуються для навігації по годиннику, а також функції ЕКГ завдяки сенсору на верхній кнопці. Логіка інтерфейсу проста та схожа з попередніми годинниками. Ліворуч повідомлення, праворуч віджети, які ви можете налаштувати під себе, прибрати зайві, додати необхідні, змінити послідовність тощо. Зверху меню зі швидкими налаштуваннями, знизу меню з усіма додатками. Їх послідовність можна змінювати як на годиннику, так і зі смартфону, що набагато легше насправді. Довге натискання на циферблаті викликає меню налаштування та зміни циферблата. Працює все швиденько, тут новий 3-нанометровий процесор W1000, такий самий, як на Watch Ultra. У годинників вбудований новий біометричний сенсор, який за тестуванням незалежних ресурсів наближається за точністю до ось таких нагрудних сенсорів, які є, скажімо так, еталонними для таких пристроїв. Та для більшості користувачів цієї точності буде вистачати 100%. А ще він такий само, <laughs> як на Watch Ultra. Він вміє вимірювати частоту серцевих скорочень, насичення крові киснем, артеріальний тиск, правда, тільки після калібрування звичайним апаратом, та робити ЕКГ. А ще у годинників з'явився новий показник життєвих сил, який є загальним значенням вашого стану, який формується в залежності від багатьох показників, таких як сон, активність протягом доби, пульсу, варіабельності сердечного ритму та температури під час сну. Такий показник дає вам зрозуміти, наскільки ваш організм сьогодні готовий до тренувань та фізичних навантажень. Я думаю, що ті люди, хто займаються спортом, знають це відчуття, коли сьогодні тренування, а ви якось розбиті та просто ось сьогодні ви не готові тренуватись. Так ось маленький показник це підтвердить та підскаже, чому саме у вас такий стан, а великий показник буде мотивувати все ж таки займатися спортом, типу натякаючи, що ні-ні-ні, <laughs> ти по усім показникам нормально себе відчуваєш.
Не петляй. Іди на заняття. Як я вже говорив, на годинниках є функція відстежування сну, причому, окрім дуже розгорнутого аналізу, ви можете відстежувати храпіння, бо це не тільки заважає комусь спати, а й є ознакою певних порушень вашого здоров'я, які не тільки можна виправляти, а й потрібно виправляти, бо це впливає на ваш сон та ваше здоров'я. А ще тут є жести. Це дуже прикольна штука. Наприклад, вам хтось дзвонить, ось так можна прийняти дзвінок, ось так можна скинути дзвінок, а ось так можна запустити якийсь обраний застосунок. На мою думку, це прикольно. Так, ми це десь вже бачили, проте реалізовано гарно, це працює, тому чому б ні. Спортивна частина тут досить велика. Багато різних тренувань, можливість робити комбіновані заняття, відстежувати усі свої показники, динаміку тощо. Але цікаво тут інше – дводіапазонний GPS, який такий саме, як на Watch Ultra. Samsung Watch Ultra. Хоча і на тих Watch Ultra теж. Це буде цікаво для тих, хто займається спортом на вулиці та відстежує свій маршрут на мапі. Тобто біг, велоспорт, триатлон, можливо, чи щось таке. Але тільки це буде корисно тільки при дуже щільній міській забудові або в горах, там, де GPS погано працює. В усіх інших випадках мені здається, що звичайного однодіапазонного GPS взагалі-то вистачає, якщо вам не потрібно прям дуже-дуже чітко відстежувати ваш маршрут по GPS. Мені здається, що це просто не усім потрібно. Про автономність розповім по власному досвіду. 44 мм мають батарею 425 мАч, 40 мм мають батарею 300 мАч. В мене версія 44 мм. Я увімкнув все, що тут є, усі датчики, усі сенсори, вимірювання сну тощо, а також постійно працюючий дисплей, вони в мене тримають 1,5 доби. Якщо вимкнути постійно працюючий дисплей, то вони будуть тримати 2 доби. Ну, практично 2 доби. Це без заняття спортом, який використовує GPS. Ну, тобто там біг, велоспорт, я цього не робив. Але ви повинні бути готовими до того, що ви будете заряджати їх кожен день, бо 2 доби вони будуть розряджатись у вас в нуль. Так не потрібно робити, бо мені здається, так акумулятор довго просто не протягне. Тобто ви їх будете заряджати кожен день. Це не є проблема, бо, наприклад, знову ж таки, по особистому досвіду, я зранку прокидаюсь, йду там чистити зуби, душ, поснідати. Ось поки я це все роблю, вони просто заряджаються. Тут є швидке заряджання, вони заряджаються досить швидко. Це, ну, як на мене, взагалі не є проблема. Якщо ви хочете більшу автономність, то вже потрібно дивитись у сторону Watch Ultra, бо тут батарея 590 мАч, та тут вже можна розраховувати на 2 доби використання. Якщо ви хочете ще більше, то вам потрібно вже дивитися в сторону якихось більш спортивних годинників інших брендів, наприклад, той же Garmin, який як розумний годинник, ну, взагалі ніякий. Я розумію, зараз буде пекло у коментарях, але Garmin, ну, це не розумний годинник такого формату, як Samsung Watch або Samsung Watch Ultra. Це більше спортивний гаджет. Так, для спорту, якщо ви прям дуже серйозно займаєтесь та хочете, щоб у вас автономність там була тиждень, то це в сторону гармінів. Якщо ви хочете, перш за все, смарт-годинник з достатньо такою продвинутою спортивною складовою, то це Watch 7 або Watch Ultra. Але тут доба або 2 доби. Що у висновку? Більш швидкі, бо новий процесор, більш точні, бо новий біометричний датчик, прикольні фішки ось цими тапами та скиданнями, ну тобто функція жестів. Це, напевно, найголовніше, що потрібно знати. А ще потрібно знати, що знижка 10% буде працювати тільки тиждень після того, як вийде це відео. Тому переходьте в опис та читайте умови цієї суперакції з промокодом. Та користуйтесь. Дякую за увагу. Пишіть у коментарях, як вам нові Samsung Galaxy Watch 7. Задавайте питання, якщо, можливо, щось упустив. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Якщо сподобався цей відос, вподобайка. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні. До побачення.